Доброго ранку, дорогі наші діти, дорогі наші учні. Сьогодні у нас велике свято – День Святого Миколая і День Збройних сил України. Тож дозвольте мені від імені адміністрації ліцею щиро вас привітати з великим християнським святом, Днем Святого Миколая. Побажати вам міцного-міцного здоров'я, миру, радості, щастя, добробуту. Щоб Святий Миколай супроводжував вас скрізь, вдома, в школі на навчанні, в дорозі. Нехай Миколай Чудотворець почує ваші молитви та принесе вам великі і маленькі чудеса. І я думаю, що в ваших молитвах сьогодні буде прохання не тільки про подарунки, да, а прохання, щоб він нам нашу державу приніс мир і спокій. І, звичайно, ми давайте побажаємо нашим Збройним силам успіхів і перемоги на всіх фронтах, мужності їм, сміливості, витривалості. Адже саме завдяки Збройним силам ми можемо сьогодні ходити до школи, жити і навчатися. Я думаю, що завдяки Збройним силам України скоро в нашій державі буде мирне небо і наступить мир. Слава Україні!
Віта... Вітаю вас всіх, я радий вас бачити.
Діти, сьогодні е, у нас присутній спонсор нашого з вами зібрання. Е, людина, яка придбала вам подарунки на свято. Це Волошин Валерій Іванович, директор фермерського господарства «Добробут». Просимо його до слова.
Доброго дня, учні, вчителя, всі присутні. Я Волошин Валерій Іванович, засновник підприємства «Добробут», яке знаходиться недалеко, за горами, за лісами, по ту сторону Савранщини. І сьогодні мені випала нагода така приїхати і привітати вас із Днем Святого Миколая, а також Днем Збройних сил України. Я знаю, що багато батьків ваших сьогодні боронять нашу страну От, і я думаю, що той е, невеличкі ті подарунки, які я сьогодні для вас придбав, е, вони е, чуть-чуть нададуть вам радості, а вашим батькам і всім воїнам, які боронять нашу Україну, я бажаю їм здоров'я міцного, е, успіхів хороших, щоб вони повернулися живими, а Святий Миколай, Господь Бог, нехай їх охороняє. Будьте всі здорові!
Дякую. І дітки, і е, е, Валерій Іванович приготовили невеликий концерт. Давайте привітаємо наших артистів.
Хто там в полі та на конях повертається з походу, то козаки після бою повертаються додому, а біля віконця мати виглядає сина й брата, буде гарно зустрічати, хлібом сіллю пригощати. Хто там в полі та на конях повертається з походу, то козаки після бою повертаються додому. Буде честь їм, буде пам'ять, нехай люди їх прославлять, навіть ми малі хлоп'ята, будемо їх пам'ятати.
Гомонять ліси й поля, кличуть барвами діброми. Це усе моя земля, незрівняна барвінкова, щедрий край черешневих садів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє ронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє ронами калина, це рідна серцю Україна. Тут щебечуть ластівки і сміються поруч діти, тут працюють залюбки, знає кожен заповіти, мальовничий край, де лине спів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє ронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє ронами калина, це рідна серцю Україна.
Коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг, у сріблясті саночки він сіда, і за вітром б'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики давай, цілення усіх надій. Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе, має для дитячих подушок, подарунків повно аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, цілення усіх надій. Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, цілення усіх надій. Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, цілення усіх надій. Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Молодці!
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Ей, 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 соколи, оминайте гори лісодоли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Ей, гей, гей, соколи, оминайте гори лісодоли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а У чужому краї серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори лісодоли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори лісодоли, дзвін, дзвіночку, мій степовий, дзвін, дзвін, дзвін. Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас. Хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було, сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душа цвіла, наче маків цвіт. Славні козаченьки, Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога славна до усіх. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було, сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душа цвіла, наче маків цвіт. Побажаєм від душі З С У було, сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було, сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт.
Вітаю вас з святом Святого Миколая і з Днем Збройних сил. Ми бажаємо, щоб ваші рідні, ваші батьки, брати, знайомі повернулися з цієї війни і принесли вам мир. Давайте іще раз поаплодуємо нам за те, що ми можемо сьогодні навчатися, і подякуємо Збройним силам України. А зараз я запрошую Валерія Івановича для того, щоб вам вручити солодощі, які для вас приготували.
Ти сьогодні ж лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, цілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерки пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок.
Все, все.
Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, цілення усіх надій, Миколай.
Ну що, миру вам, радості, здоров'я. Я думаю, впереді вас ждуть е, канікули. Від, віддихнете, може, Миколай всипе багато снігу, пограєтесь хорошо. Е, мені дуже було приємно побувати у вас. Е, тим більше мене дуже порадувала моя внучка, яка тут теж виступала. Будьте всі здорові!
Дякую.